О, і ще один приїхав. А, що? Так, да, все приїхало. Ага. Так, ага. А, що? Командире, я прибув по вашому приказу. А, так, ти мав прибути. Ти привіз медикаменти на нашу базу? Так, з головної бази було надіслано дуже багато медикаментів та їжі і води. Добре, можеш іти. Так, добрий день. Добрий день. Тут місця переповнені. Тебе капітан сюди послав? Так. Ну, можеш іти. Ну, нічого, нічого. Ми ще до вас доберемося. Хе. Ей, хлопці. Хлопці, коротше, туди на наше село Марнівка напали військові. Я один вижив тільки. І ще там один вижив, але по дорозі його вбили. Допоможіть нам, ми маємо відомстити. Так, так. Давайте придумаємо план. Мій головний, я вам скажу, неподалік звідси є у них іще одна база. Тут взагалі на всій околиці є цілих три бази військових. Ми нападемо туди. Там саме менше сил, але дуже багато припасів і медикаментів. Нападемо, всіх вб'ємо, заберемо та уйдемо. І так захопимо всі бази, якщо зможемо. Це буде наша велика помста. Так, так, збираємося. Збираємося та нападемо. Наступаємо на базу. Давайте. Засідці, стріляйте! Давайте вб'ємо їх.
Напали! Стріляйте! Бийте їх! Кидаю гранату! Підірвемо їм забор і все тут. А, стріляють! Стріляйте по них! Помріть! А! Получайте! Б'ємо їх! Продвигаємось! Оп. Хлопці, я вас вітаю. Ми захопили цю військову базу. В нас в оригінальному таборі осталося ще дуже багато наших солдат. Та ще на багато інших лагерях та точках осталися солдати. Поки що укріпимося тут, а завтра я візьму пару солдат та підемо в табір, скажемо нашим хлопцям, що все добре, трохи укріпимося тут і все буде дуже добре. Я обіцяв нашому другу, що ми захопимо тут всі військові бази, але це ми трохи відкладемо. Ми будемо перебивати конвої інших бандитів. У нас з ними проблеми. Але військові бази інші ми теж захопимо скоро, я вам обіцяю. Пане, що таке? Ми там в кущах знайшли дуже багато машин і припасів, медикаменти, срочно подивіться. А, так, вже біжу. Що це тут у нас? Капітане, капітане, от бачите, тут багато коробок і дивіться, скільки тут машин з медикаментами. Ой-ой-ой. Ага. Напевно, хотіли заховати, щоб ніхто не знайшов і не забрав. Але ви у мене дуже розумні. Ага.
Так, хлопці, ну ви тут все розгружайте і везіть на нашу тепер нову ще одну базу. І що сказати ще? Це просто джекпот. Хе. Так, капітане, ви правий. Ага. Розробимо тут новий план. Потім так нападемо. Капітане, капітане! А, що таке? Та там нашу одну базу захопили, оті от тупі бандити. Що? Що ти сказав? Як вони могли? Як у них вийшло? Так, це трагедія. Ми не знаємо, що робити. Срочно збирай всіх солдат. Ми маємо видвигатися туди. Якщо ми не відіб'ємо цю базу, буде дуже погано нам. Вони по-любому щось замислили, хочуть все тут захопити. Давай, ідемо збирати всіх. Ти вже збирай солдат, завтра будемо видвигатися та нападемо на них. А зараз візьми одного снайпера, та щоб він слідив за ними. Хай вб'є пару їхніх солдат, щоб вони вже насторожилися. Вони по-любому подумають, що ми нападемо на них десь з кустів і будуть охороняти там. Але ні, ми прилетимо на вертоліті. <laughs> Тому давай, бери снайпера. Так, точно. Так, хто тут у нас самий крутий снайпер? А, то це я. А, тобі треба піти на одну місію. Там, ну, ці от бандити захватили. Пам'ятаєш, ти з ними сражався? А, так, недавно було. Вони захватили один із наших воєнних баз, і тобі треба піти туди та вбити пару людей. А, як вони змогли? То, чорт, так, мені треба йти вже. Ага, йди поскоріше, а то генерал буде сваритися. Блін, і взагалі, нащо генерал сказав взяти вас з собою? Ви тільки заважаєте. Та вибач, вибач, ми будемо тихо. Ну, такий приказ. Так. Один готовий. Все, я одного убив. Починаємо операцію, нас вже замітили. Давайте. Слали охороняти периметр. А, мене вистрелили! Допоможіть! А, на нас нападають! Стріляйте! Тупі військові знов напали на нас. Це тепер наша територія, змиріться з цим.
Ага, вот, ми вже захопили їхню базу. Буде так. А що? Капітане, та там напали на нас військові. Що? Біжимо. Треба охороняти всіх звідь. Могли так зробити. Давайте, вб'ємо їх. Вони вже вбили Арсена. Та як вони могли? Бос, вони вбили тільки що ще Максима. Ні. Ваня. Ні, як так получилось? Помріть! Б'ємо їх. А, мене заділи. <coughs> Допоможіть. <coughs> Давайте, стріляємо. І помер. А Сашу тільки ранили в ногу, треба його перебінтувати, вилічити. О, тут ще й в руці рана. Ні, живи, живи. Саша теж вже помер. Треба тікати. А то мене зараз ще й вб'ють. Вот, все. А що? Капітане, капітане, снайпера вбила і ще того вот Максима. Що їх вбили, як ви змогли? Але скількох ви вбили? Ми вбили трьох їхніх солдат. Ну, це вже добре. Ну, тоді можеш йти поки що відпочивати, а я. Ми вже видвигаємося. Сер, так, сер.